Дитячий садочок «Усмішка» вітає вас, малята! Весела гра чекає нас. Ми граємо з вами кожен раз. Розвиваємо малюків, наших юних знатоків. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Давайте разом з вами пограємо. Запрошую всіх до весняної гри.
Всім привіт! Я Лорі, запрошую вас навчатися разом зі мною. Сьогодні я розповім про державні символи України. До державних символів належить державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. А гімном нашої держави є куплет з пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Ніколи не можна забувати чи нехтувати символами нашої держави. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!
Малята, але існують не тільки символи України, ще є українське національне вбрання. Пропоную його пригадати. Чоловіки вдягають вишиту сорочку. Зветься вона вишиванка. Давайте разом повторимо. Вишиванка. Українські дівчата голову прикрашають віночком. Повторимо: віночок. Дівчатка також вбираються в вишиванку. Прикрасою для жінки є червоне намисто, яке нагадує намистинки червоної калини. Повторимо: намисто. Подивіться, малята, за вбранням сховався малюнок. Давайте його відкриємо. На вишиванку дівчата вдягають вишитий жилет. Чоловічі штани – шаровари. Повторимо разом, малята. Шаровари. У жінок на голові віночок, а в чоловіків кучма. Повторимо, малята, кучма. Чоловічий вишитий жилет – жупан. Повторіть, жупан. Українські дівчата вдягають спідницю, зверху якої вдягається фартух. Повторимо разом: спідниця та фартух.
Подивіться уважно, тут є ще український одяг? Ні, немає, молодці. Залишився одяг, який ми використовуємо в повсякденному житті. Давайте разом його назвемо. Сорочка та комбінезон, шорти та футболка, дитяча прикраса для дівчат та залишилось дитяче пальто. Ми з вами впорались. Подивіться, які гарні українські діти на малюночку. Ви розумники. До нових зустрічей, малята!